Я, Яковенко Станіслав Петрович, частный підприємець. Ну і було створено під цим підприємством Зелену садибу. Зелена садиба, вона була зроблена в 2012 году, потом по определенным обстоятельствам вона не работала, трошечки переробляли, добавляли. І в результаті у 2015 году була вже повністю закончена територія зеленої садиби. З чого починається і з чого складається наша зелена садиба в начале і які плани на дальнейшее? Зелена садиба почалася з того, що було создано подвір'я 19 століття. От. В результаті цього подвір'я було зроблено інтер'єр, якщо так можна виразитися, села 19 століття і чисто східного регіону. Ну, для того, щоб треба було робити це, була прочитана определенная література, хоча там вся ця література була зв'язана із селом 19 століття Западної, Восточної і Центральної України. А у нас Східна Україна. Чого я ударяю внимание на Східну Україну? <clears throat> Потому що була от родителей хата оставлена. Вона довго стояла і не знали, що з нею робити. Ну, а потім вирішили зробити хату 19 століття. Но все це робилося для того, щоб було не просто чисто історично показати, а щоб могли люди бачити культуру, як воно раніше все це було. Все це було зроблено. <clears throat> Моя соучениця Мілай Валентина, народна художниця по вишивці, а в неї ще була, і вона і ще жива, 81 рік, Харлова Валентина, учительниця її по вишиванню, ну, всевозможных атрибутов. Я почему говорю атрибутов? Потому что если брать вишивка, вишивка це вишивкою, а от за моєю спиною, ось це вишивка Харлової Валентини Харитоновни. Почему? Потому що вона вишила практично і Запоріжжя, і де вона родилася. А родилася вона в Успенівці, Гуляйпольського району, посему тут і за батька Махна, тут написано. А також вона создала карту, яку брали в мене на виставку 75 років Запорізької області.
От. Ну, це будемо казати, що це основне. А так вийшло по независящей одній причині. У Запорожжі, у школі, у неї було дві кімнати, де розміщався музей вишивки. І от в связи с тем, наверное, пенсионного возраста или по каким-то другим причинам, їй сказали, що надо отсюда музей цей убирати. Ну, в результаті, знаючи, що я з нею спілкувався ще раніше, вона і сказала: якщо можна, забери ти у мене оце то, що тут в мене создано моїми руками, ну, в основі це її руки, ну, а так може ще й ученики. І посему практически сейчас на Зеленій садибі, ну, я думаю, що, наверное, і в Запорізькій області в мене один єдиний музей української національної вишивки. Що це вишивка? Це вишивка не просто вишивка, а це у вишивці отображена жизнь наших українців і от Запорізького краю козаків. Так що це було у нас так, 3, то, прошу прощения, 15 січня 15 року до мене приїжджали кореспонденти, описали, написали за цю вишивку, ну, що вона є, що вона существує. Так, далі по хронології. Так, це у нас 23 вересня. В связи з тим, що я являюся членом спілки зеленого туризму України, от, мені присвоєно цей титул, знак, який знаходиться на воротах садиби. Ну і також у 23, ні, наверное, це було 18 июля, решили відкрити зелену садибу, де були приглашені мер міста, председатель зеленого туризму Запорізької області, мер міста Котелевський і Бернага Наталя Юрівна зеленого туризму, де теж в газеточці тут були напечатали, що це воно все це відкрилося. От. А вже от чуть-чуть попозже у мерії садиба Яковенка отримала три квітки. Дали знак, і ще в мене є знак міжнародного туризму, сертифікат, собственно говоря. И таким образом с 15 года и началася потихеньку діяльність зеленої садиби.
Я вам должен сказати, що діяльність зеленої садиби це не сразу получается то, що задумав, по определенным причинам, но потихеньку щось воно робиться, щось воно діється. Потому как це не основний мій бізнес, а, якщо можна так сказати, хобі. Но хобі то хобі, а получается так, що зелена садиба потихеньку стала улюбленим місцем отдыха токмачан. Тут проводяться і дні рождения, і купання, і свадьбы, і приїжджають школи. Вот. І оце ж, почему я об этом всем сейчас рассказываю, что тут уже есть. И ще хочу сказать, что будущее тут, что будем делать. Но маленькая проблема. Ще коли в 2012 году була відкрита, так сказати, ця територія зеленої садиби, тут були гості з Запоріжжя, мер, ну, много знаючих людей, понадавали мені всевозможних грамот, розхвалювали мене. Тільки маленький, як ото кажуть, ложка дьогтю за все це хазяйство було. Был у мене разговор і з Котелевським, і з Баглаєм, що у нас є лужа, яку потім, я надіюся, ми знімемо. Зараз поки ми це ще не висохло, але вона ще 2 неділі буде стояти в літній період. А зимній, осінній період сюди тяжко добратися. Добратися до зеленої садиби. А якщо вже не брати зелену садибу, то навіть людям, які живуть на цій вулиці, перейти в определенне місто, ну, определенные трудности представляют. Вот. Благодаря этой луже я тільки оце літом узнав, що чого це я на свою машину на запчасті потратив 30 тисяч. А оказується, зимою, коли був льод, потихеньку знімалося днище, защита, і в ті часті попадала вода. Попадала вода і вимивала із подшипників всі смазки. В результаті вже на літо вже почались в мене проблеми, я не мог чого поняти. І коли в Запорожжя дав спеціалістам, вони попривозили, десь воно в мене ще ці подшипники лежать. Вони кажуть, де ж ви їздите, що у вас вони поржавіли? Це ж воно одне за одним тягнеться. Но суть заключається навіть в цьому і не в цьому. Дальше розказую вам про зелену садибу. От, я встречався з многими людьми.
От до мене приїжджали з Токмацького, з Гуляйпольського, з Ореховського району школярі. Приїжджаючи до той лужі, останавливаються, і бідні діти обходять ту лужу, щоб попасти на зелену садибу. Но саме інтересне, наблюдав я картину. Иногда люди, молоді люди, які женяться, вони хотять на пам'ять сняться тут, щоб запечатлеть свій день бракосочетання. І от я не знаю, по яким причинам, я то проїжджаю, ну, можна їздити, тільки ж, як їздиш. У мене сама грязна машина в Токмаку, тому що, ну, неможливо мені кожен день її мити. Вот. Стала свадебна <laughs> машина кортеж біля краю калюжі, невеста в білому платі підняла платячко, і йдуть з молодим сюди. Хочеться мені задати вопрос нашим власті, нашим мерії. От до мене приїжджають, ви ж мене хвалите, розхвалюєте, який хороший. Чого вже я не буду вже брати 12 год. З 15-го года, за 3 года ніхто нічого не робить. Ведь ви все це знали ж? Знали. Ну, от місяць назад же ж теж тут люди зібралися, визвали представителів власті, в лице Баглая, і розказували, ну, чого ж, скільки ж можна це терпіти. Наверно, люди раніше писали. Я ж не знаю. От. Посему оце стоїть оцей вопрос калюжі. Но я б сказав би, вопрос не тільки калюжі. Приїжджають заробітчани з Москви, з Ірландії, з Естонії в мене були. Ну, я не знаю, це з Арабських Еміратів ще хто тут приїжджав. <laughs> Приїжджаючи оттуда, вони кажуть: "Мы поражены, що в каком-то Токмаке є уголок Європи". Тільки до цієї Європи ж добратися ще ж треба. А якщо ти доберешся, то определенных ти будеш неполадка. Ну, хорошо, що в мене басейн є, так вони, може, хоч в басейні ноги помиють. От. Ну, що це не там, а от зима чи ще щось небудь. А вже коли наступає осінь, то тут уже, звісно, ще більше проблематично до мене добиратися. І таким образом, все, що создано, що все, що є, і що ще буде создано, тяжко буде добратися. У мене, якщо можна сказати, територія розбита на чотири частини. Це 19, подвір'я 19 століття, часть бассейна, вот. Ну, террасы там стилизированные горы.
От. І ще є одна часть, яку будемо теж превращать в реальность. В чем же заключается ця реальность? Ну, вначале хотелось бы, конечно, и уже я веду переговоры и с директором Дворца спорта, и с другими тренерами. Вот. Для спортсменов зробити отдых. В чому же заключається отдых? Буде зроблено, уже, собственно, начинаем делать. Я думаю, що за місяць ми сделаем. Территория <coughs> для скользкого футбола и катания на лыжах. Это может быть удивительно, но есть у меня такая возможность все это превратить в реальность. Таким образом, це ж можна в январь, то можна і літом, і зимою, і осінню приходити і віддихати. Ну, це стоїть в мене це така проблема з цією лужею, от, що як би її це рішити? І я оце сижу собі і думаю. З одної сторони, отаке наплевательське отношение властей, нічого не хочеться робити. А з другої, ну при чому же ж тут люди? От. І знаючи, що я можу це зробити, щоб можна було віддихати зимою і літом, но оця проблемка стоїть, і я не знаю, може, з вашою помощью удасться її якось рішити. Тем более, Зелена садиба и другие есть в других районах Запорожской области тоже зелені садиби, если так можно их выразиться. Но це, наверное, хорошо. Каждая зелена садиба отличается друг от друга. Своей архитектуры, ну, хозяин садиби вносить свої корректировки, плани, задумки. Есть интересні там вещи, есть на що подивитися. Вот. Но тут то, що була задумка, щоб люди могли віддихнути. І от многі мені вже казали, вже і так зараз вам скажу. Ідуть по вулиці, це вони в Токмаку. Чи приїжджі, чи не приїжджі. Зайшовши сюди сразу на територію, <laughs> вони кажуть, ми оказуємося в совершенно другому мире. Коли создавалося вот это все це дело, ну, если так можно выразиться, вкладывалася душа. Ну, це довго розказувати. А суть заключається вот в чому. Що коли чоловік должен сюди зайти, должно сочетаться простота, красота, непринужденность, простор, ну, такие, так сказать, компоненты. И с этих мыслей, и с этих помыслов все це воно, собственно, и создавалося.
Так що, если можно, если нужна такая территория, если нужна именно настоящая национальная украинская культура, <laughs> мэрии или еще кому тут нужно, ну, поможіть хоч це вже зробити, ж, в конце концов ж. А я тільки не розумію, свого роду, оце, що це зробиться, це ж імідж. Но вже давним всім известно, все, що в городі не зробиться, не впаде, винуватий, звісно, мер. І оце коли до мене приїжджають, а ви казали меру, а ви говорили меру. Я кажу, так і що ж мені казати, вже 10 разів сказано. Ну. Я, собственно говоря, коли в 12 году починав цим займатися, я ні на кого не надіявся, я і зараз ні на кого не надіявся. Та й тоді ні на кого не надіявся. Коли ще був, к сожалению, вже немає, завод Кірова, то там, де сейчас оце вже на протяжении 15-20 лет, наверное, цей лужа, вот, там была выгребная, так сказать, яма, стояла решетка. Ну, потом металлическую решетку убрали, никому не надо, вона замулила. Ми розчищали вот этот приямок. Розчистили приямок, там знаходиться труба 20 сантиметрів. І ця труба забита вже плотно-плотно піском, гравієм, щебнем. Тільки метр вдалося, яма невеличка, неудобно, там тільки метр вдалося вибрати, там що-то є. Ну, а куди ж далі вибирати? Так що була в мене попитка, ну, а тоді ж вже нікому це, дивлюсь, не треба. Посему в мене це така просьба. Если надо национальная культура, красота, если надо, щоб діти города Токмака, і, собственно, не тільки Токмака, а й з району, що до мене приїжджали, получали естетичне удовольствие, то я думаю, вже не помагайте, а вже зробіть то, що треба робити городу. Спасибо за внимание.